Гарного дня. Е, В продаж залітає дуже швидесенький. Це у нас запальничка Volkswagen Golf R, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, сто двадцять три тисячі пробігу. Ось на такому гарному колесі. Е, Є у нас пороги, обвіси, е, гума нова. Ось такий вихлоп у нас має вигляд. Є камера заднього огляду. Ось це у нас ерочка, дуже гарна оптика на безключовому доступі. Повний електросклопакет, підігріви та електрорегулювання дзеркал заднього огляду, автосвітло, шкіряне мультимедійне кермо, ось такі, така приборна панель, мультимедійна система з камерою заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, механічна коробочка перемикань, кнопочка старт-стоп, є авторучничок, ось такі ковші шкіряні та темненький салон. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, приїхали Гната Хоткевича двадцять два Б, компанія «AutoFocus» і купили.